На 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 на. Ти мені тут усьо, не видумай, йоб твою ж мать, ти всьо. Ісусе святий, безсмертний, Боже, помилуй нас. За цей бас ми беремо козацький напас, про запас, на торпеду, без бреду, на мопеді чи на победі в Берлін. Тих, хто в темі на слемі, повставай проти системи. Волай, немов навіжений, хоча це flow не скажений. Я двох демон поезій, скажу тобі без репресій, контрударів агресій, будуєм прій за безцінь, шукай по світу свій. Амінь. Ісусе Марія, хвала. Амінь. Продавай алюміній, щоб гулять на весіллі. Я за світ без насилля, на святого Василя накриваю стола. Ось стоїть пахлава, налітай, дітвора, давай по 50, передбачені свят. Посівай, кум та сват, буде благо та лад Україні моїй. Я лечу у вирій, як оті журавлі, вдалині від сім'ї, у окопі на сході, а кенти на свободі, вдіті по останній моді, ведуть інсту по нагоді, та й таке всього, та й годі, не смішні, не голі, як на голках похід, пухнастий той чорний кіт, пік пиріг нам на біт, а отримав батіг та поніс на поріг, де той розтанув, як сніг, не знав кіт, що на пиріг треба тісто, а не сніг, той пиріг водою стік, прямо стік, смердить, як айкоса стік, по консистенції наче той сік, дисклеймер наче відсік, не твори, курво, гріх, бо то ж є святий хліб. Раунд.